Привіт, друзі! Радий бачити вас на каналі. Сьогодні поговоримо про тему, яка торкається кожного з нас – про любов. Але не просто про любов, а про той момент, коли вона перетворюється з джерела радості на джерело болю, коли любов стає токсичною. У 2025 році, коли світ навколо змінюється з шаленою швидкістю, наші стосунки теж трансформуються. Але деякі проблеми залишаються незмінними. Токсичні стосунки існували завжди. Проте сьогодні ми нарешті можемо говорити про них відкрито і чесно. Якщо ви колись відчували, що ваші стосунки виснажують вас, а не наповнюють енергією, якщо ви помічали, що поряд з коханою людиною стаєте меншою версією себе, цей відеоролик для вас. Що таке токсична любов? Це коли почуття, які мали приносити радість і підтримку, перетворюються на отруту. Це коли замість зростання разом ви відчуваєте, що задихаєтесь. Токсична любов виснажує, руйнує і залишає після себе емоційні шрами, які довго загоюються. Але як розпізнати, що ваші стосунки стали токсичними? Є кілька тривожних сигналів, на які варто звернути увагу. Перший сигнал – постійний контроль. Партнер хоче знати, де ви, з ким і що робите кожну хвилину. Перевіряє ваш телефон, соціальні мережі, електронну пошту. У здорових стосунках є довіра і повага до особистого простору. У токсичних – тотальний контроль під маскою турботи або любові. Я просто хвилююся за тебе. Якщо тобі нічого приховувати, то чому ти проти? Ці фрази часто використовуються, щоб виправдати контроль. Але справжня любов не означає володіння іншою людиною. Другий сигнал – ізоляція. Поступово ви помічаєте, що бачитеся з друзями все рідше. Сімейні зустрічі стають напруженими, ваш партнер критикує ваших близьких або просто не відчуває себе комфортно у їхній присутності. І от ви вже обираєте між коханою людиною і всіма іншими. У токсичних стосунках партнер часто намагається стати вашим єдиним емоційним зв'язком зі світом. Третій сигнал – емоційні гойдалки. Сьогодні вас носять на руках. Завтра ігнорують. Сьогодні ви найкращі, завтра нічого не варті. Ця непередбачуваність тримає вас у постійній напрузі. Ви ніколи не знаєте, яку версію партнера зустрінете сьогодні. І це виснажує. Четвертий сигнал – газлайтинг. Це коли ваші почуття і спогади постійно ставляться під сумнів. Цього не було, ти все вигадуєш, ти занадто емоційний, емоційна. Такі фрази змушують вас сумніватися у власному сприйнятті реальності. І це, мабуть, найнебезпечніша форма токсичності, бо вона руйнує вашу довіру до себе. П'ятий сигнал – відсутність підтримки ваших цілей і мрій. Партнер може висміювати ваші амбіції або саботувати ваші спроби розвиватися. Можливо, вони бояться, що ви станете надто незалежними або успішними.
У здорових стосунках партнери підтримують зростання один одного, а не конкурують чи гальмують розвиток. Шостий сигнал – постійні жертви. Здорові стосунки будуються на балансі. Звісно, іноді ми йдемо на компроміси заради партнера. Але коли всі компроміси однобічні, це вже не любов, а експлуатація. Якщо ви постійно відмовляєтеся від своїх потреб, інтересів, мрій заради партнера, але не отримуєте такого ж у відповідь, варто замислитись. Сьомий сигнал – фізичне або емоційне насильство. Це найочевидніший, але, на жаль, не завжди найпростіший для визнання сигнал. Любов ніколи не має виявлятися через біль. Крик, приниження, погрози, штовхання, удари – все це форми насильства, яким немає виправдання. У 2025 році багато людей все ще залишаються в токсичних стосунках роками. Чому? Причин багато. Деякі вірять, що можуть змінити партнера. Він зміниться коли? Чи вона не така, просто їй зараз важко. Ці фрази знайомі багатьом. Але правда в тому, що люди змінюються тільки тоді, коли самі цього хочуть. Ви не можете змінити іншу людину, як би сильно ви не намагалися. Інші бояться самотності. Краще токсичні стосунки, ніж нікого поруч, думають вони. Але самотність серед людей болючіша за фізичну самотність. І часто, залишивши токсичні стосунки, ми розуміємо, що нарешті можемо дихати вільно. Є й ті, хто вірить, що не заслуговує на краще. Можливо, через низьку самооцінку або минулі травми. Але кожна людина заслуговує на здорову, взаємну любов. Це не розкіш, а базове право. Також не забувайте про дітей. Багато людей залишаються в токсичних стосунках заради дітей, але діти, які ростуть у середовищі токсичної любові, засвоюють ці моделі поведінки і часто повторюють їх у власному житті. Показуючи дітям здорові стосунки, навіть якщо це означає розлучення, ви даєте їм кращий приклад на майбутнє. То що ж робити, якщо ви виявили, що ваша любов стала токсичною? Перший крок – усвідомлення. Вже те, що ви дивитеся це відео, говорить про те, що ви готові подивитися правді в очі. Це найважливіший і часто найскладніший крок. Другий крок – пошук підтримки. Поговоріть з близькими, яким довіряєте. Зверніться до психолога. У 2025 році доступ до психологічної допомоги став набагато простішим. Онлайн-консультації, телефони довіри, групи підтримки. Не залишайтеся з цією проблемою наодинці. Третій крок – встановлення меж. Спробуйте поговорити з партнером про те, що вас турбує. Якщо він або вона готові визнати проблему і працювати над нею, це хороший знак.
Якщо ж ви зустрічаєте агресію, заперечення або обіцянки, які ніколи не виконуються, можливо, єдиний спосіб подбати про себе – це вийти зі стосунків. Четвертий крок – безпечний вихід. Якщо ви вирішили завершити токсичні стосунки, подбайте про свою безпеку, особливо, якщо є ризик насильства, не соромтеся звертатися до поліції, центрів допомоги постраждалим від домашнього насильства. Розробіть план, де ви будете жити, як забезпечити свої фінансові потреби, хто може вас підтримати в цей період. П'ятий крок – зцілення. Токсичні стосунки залишають глибокі рани. Дайте собі час на відновлення. Працюйте з психологом над травмами, які ви отримали. Відновіть зв'язок із собою, своїми інтересами, мріями, які ви, можливо, відклали. І нарешті, шостий крок – навчіться розпізнавати токсичність заздалегідь. Це допоможе вам уникнути подібних стосунків у майбутньому. Зверніть увагу на червоні прапорці на початку знайомства, надмірні ревнощі, спроби контролювати, неповага до ваших меж, швидке просування стосунків. Любов має бути джерелом сили, радості, росту. Вона не має перетворювати вас на меншу версію себе. Якщо ви зараз у токсичних стосунках, знайте, ви заслуговуєте на краще. І це краще можливе. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. У коментарях розкажіть про свій досвід або задайте питання. Я відповідатиму кожному. А ще, якщо ви знаєте когось, кому це відео може допомогти, обов'язково поділіться ним. Можливо, саме ваш репост стане першим кроком до змін у чиємусь житті. Дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. І пам'ятайте, справжня любов не руйнує, а будує. До зустрічі в наступних відео.